Ролатори. Це засіб реабілітації, призначений для людей, яких є певні проблеми з опорно-руховим апаратом, але люди можуть пересуватися самі.
А ще ходунки, інвалідні візки, милиці і не тільки можна взяти на користування у пункті прокату засобів реабілітації. Відкрили його наприкінці травня цього року.
Даний пункт прокату спрямований для тих людей, котрі набули ступінь інвалідності. Для того, щоб оформити собі від держави засіб реабілітації, потрібно пройти ВЛК, МСЕК, і це досить тривалий процес. Це може займати і до півроку. Для того було створено даний пункт прокату, щоб людина вже могла отримати засіб реабілітації, навіть бувши у використанні.
Майже за 3 місяці роботи до спеціалістів звернулось близько 120 хмельничан та вимушених переселенців. Більше половини з них орендували необхідні засоби реабілітації.
Найбільше користуються попитом це ходунки. Ходунки і милиці. Можливо, враховуючи це, що це літній період, період канікул, милиці брали для дітей, які там травмували ноги за літній період. Багато брали милиці військові, які знаходились на тимчасовій реабілітації, і люди похилого віку.
Завдяки співпраці з іноземними організаціями та міською радою асортимент засобів реабілітації тут постійно розширюється.
На сьогоднішній день ми отримали благодійну допомогу у вигляді засобів реабілітації від благодійної організації з Нідерландів, з Німеччини, а також з Польщі. На сьогоднішній день також виділені кошти в розмірі 200 тисяч гривень, на які було проведено тендер. І на сьогоднішній день ми закупляємо за кошти місцевого бюджету інвалідні візки, ходунки, крісла, туалети та інші засоби реабілітації.
Безкоштовно взяти на користування необхідний засіб реабілітації можна на 3 місяці.
Процедура досить швидка і проста. Це займає хвилин 10-15. Для цього потрібні документи, що посвідчують особу. Це паспорт, ідентифікаційний код. Тут на місці ми робимо копії і довідка від лікаря. Це може бути довідка від сімейного лікаря, може бути виписка з лікарні, може бути копія реабілітаційної карти.
Розташований пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації за адресою вулиця Зарічанська, 14/4. А ще можна звернутись за номером телефону 63 05 10 або 068 27 40 302. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.